Будівельна компанія «Чернівці Будінвест». Будуємо комфортне майбутнє.
Вітаю вас в ефірі телеканалу «Чернівці». Сьогодні понеділок, перший робочий день тижня, п'ятнадцяте лютого. І про основні місцеві події цього дня, а також минулих вихідних вам розповідають наші кореспонденти. На початку коротко про основне. В одному з дитячих садочків міста отруїлися діти. В Застанівському районі жінка намагалася покінчити життя самогубством, стрибнувши в колодязь із водою. Сьогодні відзначають сто вісімдесят п'яту річницю від дня народження архітектора Йозефа Главки. В одному із дитячих садочків міста отруїлись діти. В групі, де виявили у вихованців дошкільного навчального закладу гостру кишкову інфекцію, оголошено карантин. В цьому дитячому садочку побувала наша знімальна група.
В дитячому садочку номер десять отруїлись діти. Перші вихованці цього навчального закладу з характерними симптомами до лікарів звернулись одинадцятого лютого. Минулого четверга батьки одного з вихованців дитячого садочка «Попелюшка» звернулись до лікаря. У малюка була нудота, діарея та температура. Вже наступного дня з такими ж симптомами до лікувального закладу звернулись ще двоє діток. Станом на сьогодні вже шість малюків шпиталізовані, ще двоє перебувають на лікуванні вдома.
Були запроваджені профілактичні дезінфекційні заходи в закладі. Висновків ми ніяких не робимо, ми поки що тільки запроваджуємо профілактичні і протиепідемічні заходи. Група знаходиться на карантині, вона працює на сьогоднішній день, є дев'ять дітей сьогодні присутніх, які здорові, тому що йде посилений режим прийому дітей і зі сторони медсестри, і зі сторони лікаря. Карантин – це означає, що вони не контактують з іншими дітьми в приміщенні, мають окремий вихід на вулицю.
Ситуація в дитсадку перебуває під особливим контролем санепідемслужби. Тут триває розслідування.
Діагноз попередній у одної дитини харчова токсикоінфекція, у сіми дітей гострий гастроентероколіт. При отриманні другого повідомлення про такий випадок захворювання від лікувальної мережі ми негайно розпочали комплекс заходів по розслідуванню даного випадку. Було проведено підрозслідування. Сьогодні ми продовжили дане підрозслідування в даному садочку. Були відібрані проби Проби добові, тобто, що зберігалося, це сніданок, обід, вечеря. Були відібрані змиви як в роздатковій групі, так і на самому харчоблокі. Була відібрана сировина.
Результати по заборам води вже відомі. Тут всі показники в межах норми. А більше про попередні результати дослідження причини захворювання дітей буде відомо за кілька днів. Дар'я Товпіч, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
В Заставнівському районі жінка намагалася покінчити життя самогубством, стрибнувши в колодязь із водою. Завадити лиху допоміг її чоловік та місцеві рятувальники. Що стало причиною намагань жінки вкоротити собі віку? Про це дивіться далі в сюжеті.
п'ятнадцятого лютого близько першої ночі в селі Малий Кучурів Заставнівського району ось в цьому колодязі покінчити життя самогубством намагалася двадцятивосьмирічна місцева жителька, яку намагався врятувати її власний чоловік.
На місце події прибули рятувальники. Вони з'ясували, що в криниці на глибині близько восьми метрів у воді перебуває двоє людей, це чоловік і жінка. Рятувальники з допомогою спеціального обладнання спустилися вниз і з допомогою рятувальної мотузки допомогли людям піднятися на гору, де їх було оглянуто медиками і госпіталізовано в лікувальний заклад міста Заставна.
Як розповідає родичка горе самогубці, жінка має двох дітей та чоловіка, з яким проживає на окраїні села. Маючи схильність до алкогольних напоїв, даний випадок завдати собі якоїсь шкоди не є першим. Родичка згадує події, які трапилися вночі. На прохання жінки ми не показуватимемо її обличчя.
Перший раз. Це вона і каже, вона і травилася, і вени різала, і вішатися хотіла, я ж кажу, що це не перший раз було. Ні з того, ні з цього ми кажемо, що ми, вона вийшла, ми за нею Катя, Катя її нема ніде. Та чоловік пішов її шукати. І потім привели її сюди, вроді би все нормально, виходимо, вона хотіла скакати в цю керницю. Ну тут що коло неї на подвір'ю. Але не скочила. Алла прибігла, каже, що вона та скочила. Ми всі виходимо, її нема ніде. Кричимо: Катя, Катя. Я викликала швидку і викликала міліцію, бо думала, що дійсно втопилася. Приїхали, вони всі там, ми дивимося, а вона там лежить. Сплила такою, тоді ми кажемо, Вітя спустили, я спустила і ще один чоловік. Спустили Вітю по, по, ну, по цим.
Так, так.
Туди у керницю і кажу, тримай її. Він її там тримав, поки не приїхали рятувальники.
Жінку доправили до реанімаційного відділення районної лікарні. На момент нашого приїзду в лікувальний заклад її вже там не було.
Пацієнтка поступила у відділення реанімації близько четвертої години ранку з діагнозом переохолодження важкого ступеню внаслідок падіння у воду криниці. Стабілізований стан, проведено низку обстежень. І в зв'язку з відмовою пацієнтки та родичів від подальшого лікування в стаціонарному відділенні, в стаціонарі психлікарні, пацієнтка виписана додому на поруки чоловіка. Стан пацієнтки стабільний.
Петро Гайдащук, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Мітинг «Панахида», присвячений двадцять сьомій річниці виведення військ із Афганістану, відбувся в Чернівцях. За роки війни додому не повернулись п'ятдесят шість буковинців. На знак світлої пам'яті представники влади, громадських організацій, побратими і не тільки поклали вінки та квіти до пам'ятника загиблим в Афганістані.
Когда-то я думал и не рассказывал своим детям, у меня пятеро детей, не рассказывал про войну, ни, ничего, не, не должен человек ничего знать про войну, но вот есть еще деятели, которые заставляют народ вновь и вновь прикасаться к этой теме, испытывать эту боль, те, те страдания, терять, самых лучших терять. Потому что на войне гибнут в основном солдаты и в основном лучшие люди.
Учасник бойових дій в Афганістані Юрій Лозюк каже, буковинці мають пам'ятати воїнів-інтернаціоналістів, які виконували свій обов'язок. На цих фотографіях брати, чоловіки, кохані, котрих вже немає. Їх забрала війна.
Три з половиною тисячі загинуло на тих полях, серед них і п'ятдесят шість наших буковинців. Рани, каліцтво залишаються у тих, які є на сьогоднішній день посеред нас.
На знак світлої пам'яті представники влади, громадських організацій, побратими і не лише поклали вінки та квіти до пам'ятника загиблим в Афганістані. Святі отці молились за їхні душі, за мир в Україні і за воїнів, які наразі боронять Україну на Сході. Учасник АТО Андрій Пуховець каже, війна згуртувала атовців та учасників бойових дій в Афганістані.
Вы понимаете, как бы сейчас в данный момент вот сплотились ребята и афганцы, то есть это э, защитники Родины, да, то есть это не делятся они там на афганцев, на э, участников АТО, это участники боевых действий.
На території інших держав, виконуючи свій військовий обов'язок, тих, хто сьогодні захищає рубежі нашої держави.
И мы вместе со всем народом молимся Господу Богу и надеемся, надеемся, что скоро наступит еще один день, еще один праздник в Украине, как девятое мая, пятнадцатое февраля. Еще один день, когда на нашей земле наступит мир.
Між тим, під час мітингу панахиди закликали шанувати не лише загиблих, а й живих героїв.
Болючіше питання зараз соціальне питання, питання лікування, питання санаторно-курортного і, звісно ж, квартирне питання.
Буковинці, які прийшли на мітинг панахиду, присвячений двадцять сьомій річниці виведення військ з Афганістану, кажуть, молитимуться, аби війна більше не забирала жодне життя.
Боже, це страшно, жахливо. Ця війна опять забирає нашу молодость, наші молоді цвіта, цвіт, цвіт народу. Люди гинуть.
Ольга Андрійська, Денис Науменко, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Учаснику АТО квартиру в подарунок. Під час урочистостей до дня вшанування учасників бойових дій на території інших держав кіборгу Валерію Красняну вручили сертифікат на однокімнатну квартиру в Чернівцях. Такий подарунок зголосився зробити директор будівельної фірми «Ромтісбуд» Ромео Скрипа.
Буковинці, які на сході боронять свою країну, не в змозі дбати про добробут своїх родин, які залишилися вдома і чекають на них. Тому це має зробити держава і всі небайдужі буковинці, вважає депутат Чернівецької міської ради Василь Максимюк. І одне з найважливіших питань – забезпечення наших героїв квартирами та земельними ділянками.
Повільно ці процеси проходять в Чернівцях. Ну, ми повинні розуміти, що площа Чернівців досить мала. Сьогодні в черзі стоїть більше як тисячу чоловік на отримання земельних ділянок. Питання потрібно організувати, але ми повинні для цього прикласти всі зусилля.
Надзвичайно активно до такої допомоги мають долучатись також підприємці, депутати і всі небайдужі буковинці. Не словами, а власним прикладом це продемонстрував Ромео Скрипа. Депутат Чернівецької міської ради і директор будівельної фірми «Ромтісбуд» урочисто передав сертифікат на однокімнатну квартиру учаснику АТО Валерію Красняну.
В чому я сам шокований від цієї ситуації. Звісно, дякую.
Економічна ситуація дуже складна, і нам е, також нелегко це було зробити, але час не чекає, і тому ми вирішили все ж таки зробити цей внесок, подарунок.
Директор будівельної фірми «Ромтісбуд» каже, вартість квартири сімсот тисяч гривень.
Вручили сертифікат на однокімнатну квартиру від фірми «Ромтісбуд», але він має право вибирати на сьогоднішній день з трьох об'єктів, де ми будуємо. Тобто те, що йому сподобається, в якому місці, це він буде собі обирати.
Мені дуже приємно, що я з цими людьми, це мій колега по фракції, ми в одній фракції в Чернівецькій міській раді, Петра Порош... Блок Петра Порошенка «Солідарність». Мені дуже приємно, що хлопці показали перший приклад.
Керівник центру допомоги учасникам АТО кіборг Валерій Краснян каже, тішиться подарунком і що таких, як він, добровольців, визнають і шанують. Але хоче, аби всі без винятку атовці отримали житло і запевняє, чимало для цього вже зроблено.
Будемо піднімати земельні ділянки для того, щоб будівництво фірми, які будуть співпрацювати на відсотках, безкоштовно для хлопців будували квартири. У нас вже є програма у хлопців, які за то повернулись, які мають громадську організацію. І зараз будемо розбудовувати цю програму, щоб кожен боєць отримав згідно закону спочатку двохсот загибші, поранені, інваліди і всі остальні.
Ольга Андрійська, Денис Науменко, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
Сьогодні відзначають сто вісімдесят п'яту річницю від дня народження архітектора Йозефа Главки, автора архітектурного ансамблю резиденції митрополитів Буковини та Далмації. Тож в Чернівецькому національному університеті із цієї нагоди відбулися вже п'яті главківські читання.
Чернівецький національний університет імені Юрія Федьковича включено до світової спадщини ЮНЕСКО.
Університет проводить кожні два роки засідання круглого столу, присвячене дню народження Главки. Сьогодні буде п'ятий раз це відбуватися, і будуть тринадцять доповідей, дуже цікаві.
Разом із читаннями представлена виставка його праць, з якою більш детально можна ознайомитись в бібліотеці університету.
В даному залі представлена тільки частина матеріалів, які стосуються Йозефа Главки. Тут кілька є моментів, які стосуються, перш за все, і пов'язані з його прижиттєвими працями. Ось тут ви можете навіть поглянути. Це оригінальні його креслення, його праці, прижиттєві праці з історії архітектури і все те, що стосувалося досліджень особи і наукових досліджень Йосипа Главки протягом багатьох десятиліть.
Архітектор, меценат, перший президент Чеської академії наук і мистецтв – усе це про Йозефа Главку. За своє життя він розробив креслення понад сто п'ятдесят будівель у Відні, Празі та інших містах. Проте найкращим його витвором вважається ансамбль резиденції буковинських митрополитів у Чернівцях, один із корпусів Ч Н У. Катерина Буняк, Дар'я Товпіч, Руслан Коков, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
День одного експоната. Саме під такою назвою в Чернівецькому краєзнавчому музеї відбувся захід, присвячений сто вісімдесят п'ятій річниці від дня народження архітектора Йозефа Главки. В музеї були представлені архівні документи про історію будівництва резиденції митрополитів в Чернівцях.
З нагоди сто вісімдесят п'ятої річниці від дня народження чеського архітектора Йосифа Главки у Чернівецькому краєзнавчому музеї представили ось такі архівні документи. Це лише невелика частка тих документів, які розповідають про історію будівництва резиденції митрополитів в Чернівцях, адже не існує окремого архівного фонду для їх зберігання. Сьогодні ж демонструють найяскравіші, найзначніші.
Всі документи, які представлені, вони є німецькою мовою. Ну, до прикладу, це є перший протокол другого періоду засідань. Він записаний двадцять третього березня тисяча вісімсот шістдесят четвертого року.
Одна з його будівельних робіт знаходиться в Чернівцях. Завдяки їй нас знає весь світ.
Символом нашого міста, столиці Буковини, є саме будівля резиденції. І ось про резиденцію в усі часи відзивалися е, дуже з великим позитивом і з великим захопленням. Якщо, е, наприклад, бути у Чернівцях і не побачити резиденцію, це однаково, що побувати в Римі і не побачити Папу Римського.
Катерина Буняк, Дар'я Товпіч, Руслан Коков, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
Допомогти військовим в День Святого Валентина вирішили буковинські волонтери, організувавши на Соборній площі міста Чернівці ярмарку, де кожен охочий міг придбати солодощі, спробувати чар-зілля та багато іншого. На всі виручені кошти волонтери збираються придбати необхідне обладнання для військових. Про це в нашому сюжеті.
В День Святого Валентина, прийшовши на Соборну площу, кожна закохана пара або будь-який охочий міг зареєструватися та придбати за певну суму лоти та сертифікати, які розігрували під час свята. Відтак кожен міг виграти можливість повечеряти удвох в одному із закладів, проїхатись на кареті чи лімузині містом і взяти участь у фотосесії та багато чого іншому. Все це, як кажуть волонтери, дасть змогу провести незабутньо день закоханих, тим самим допомігши солдатам на сході.
Мета нашого заходу – не забути, що сьогодні чотирнадцяте лютого, День закоханих, тобто люди, які живуть в Україні, все-таки це свято відзначають, тому що це є почуття, це є якась довіра одні одним, це є нові створення нових сімей, нових пар. Але наряду з цим ми чітко знаємо, як волонтери, що, на превеликий жаль, сьогодні в Україні ще війна, і ми за це не забуваємо.
Скуштувати різні смаколики, придбати цікаві вироби ручної роботи у День всіх закоханих на площу завітали чернівчани різного віку.
І ми прийшли, просто з друзями вийшли. Ми кохаємо один одного, це моя дружина.
Це мій чоловік.
Да, і прийшли побачити, як тут треба допомагати. От, і що.
Тому ми от купили пару штучок для своїх друзів, які нас чекають, і для себе. Помогти якось невеликими коштами для наших хлопців.
Побільше б таких людей тут було, дуже мало сьогодні, правда, людей, але надіємося, що до вечора тут буде їх багато.
Буковинські лісовики, які долучились до заходу, приготували у великому котлі цілющий карпатський чай під назвою «Чарзілля для двох».
Тому ми трошки з точки зору науки, трошки мені допомагала коліжанка, яка займається фіточаями. От вона мені допомагала знайти рецепти і ті трави, які саме впливають на почуття, тобто на неї і на нього. Справді можна було там знайти купу інгредієнтів, але саме ці трави, які <clears throat> ми перелічили: шафран, лаванда, ехінацея, герань, перстач, шипшина – це саме ті такі, котрі мають дуже багато впливу на позитивного на людський організм.
За виручені кошти волонтери хочуть придбати метеостанцію для артилерійського загону високомобільних десантних військ, частина яких базується в Чернівцях. Петро Гайдащук, Денис Науменко, Чернівецький репортер, телеканал "Чернівці".
Святковий захід в честь Дня Святого Валентина відбувся і біля торгівельно-розважального центру «Депо», куди прийшли закохані, одружені та ті, хто шукає свою другу половинку, щоб запалити найбільше серце міста із свічок. Бачив все це наш кореспондент Петро Гайдащук.
Запалювання найбільшого серця міста Чернівці є традиційною акцією. Як розповідає пані Наталія, її проводять вже п'ятий рік поспіль, що з кожним разом приваблює все більше людей.
Коли ми побачили, скільки людей прийшло на цю акцію, скільки людей захотіло, ну, скажімо, об'єднати свої серця в цей день, да, і скільки позитиву це принесло, ми вирішили повторити і щороку тепер повторюємо. Як бачите, людей приходить щороку більше. Цього року, можу сказати, що дуже позитивно все.
Запалити найбільше серце з п'яти тисяч свічок прийшли як закохані пари, так і подружжя.
Ну як не прийти? Такий день сьогодні романтичний, день кохання всесвітній. Хочеться теж зробити свій вклад в таке собиття, таке в Чернівцях. Все ж таки не кожен день таке робиться.
Прийшли на це свято з моєю коханою Христиною, щоб підтримати цю чудову акцію, підтримати це, що людей збираються, і в цей чудовий день показати, що ми люди не, що люди закохані не равнодушні один до одного.
Сьогодні дуже чудова погода, ну дійсно вже як весна. Я пам'ятаю, кожного року, на яких умовах ми запалювали. Хто пам'ятає, то пам'ятає. Були сніги, були кучугури.
Це.
Для учасників заходу було проведені різноманітні конкурси та розіграні призи, а дехто з присутніх наважився в цей день зробити своїй другій половині пропозицію руки та серця.
Ти вийдеш за мене?
Ну, це, напевно, символічний день для того, щоб признати своїй коханій дівчині в своїх почуттях і відчути її взаємність.
Отож, ми запрошуємо вас всіх, всіх, всіх з'їсти величезний торт від супермаркету «Сільпо».
Напевно, це найкращий день для цього.
Це буде відбуватися на першій.
Емоції переповнюють.
Будьте, будьте коханими.
Петро Гайдащук, Денис Науменко, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
І наразі в мене все. Це було останнє повідомлення від журналістів нашої інформаційної служби новин. Про ці та інші події ви завжди зможете прочитати на нашому офіційному веб-порталі дабл ю дабл ю дабл ю крапка ем те ер ка крапка ком крапка ю а, а також на нашій сторінці у Фейсбуці. Я ж з вами прощаюсь. Бажаю вам тільки приємних подій і добрих новин. Всього вам найкращого. Побачимось.